Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
На гроші, які зібрали чеські волонтери, вироблять не одну, а дві ракети «Фламінго» для України. Виробник цих ракет подвоїть суму, яку зібрали чеські волонтери, громадяни цієї держави, небайдужі. Вони зазначили, що збирали кошти для України саме на ось ці ракети. І збирали вони на одну, але тепер вийде зробити таких дві. І їх назвуть DANA 1 і DANA 2 на честь померлої чеської фізикині-ядерниці Дани Драбової. Представник волонтерської організації під назвою «Подарунок для Путіна» Мартін Ондравечек розповів, що виробник ракет пішов на зустріч і подвоїв вартість публічного збору чехів. Під час самого збору зібрали загалом 16 мільйонів, а замість 12,5 мільйонів запланованих. Тому тепер на решту коштів планують закупити і інше обладнання для України. До речі, ці чеські волонтери, вони зазначають, що запустили опитування, за результатами якого і будуть вирішувати, що саме вони куплять на ті кошти, які залишилися. Говорять, що ми можемо придбати або карети швидкої допомоги, або ж вибухівку, або, наприклад, зробити внесок на якийсь навчальний літак. Ініціатива «Подарунок для Путіна» оголосила про початок збору на виробництво ракети «Фламінго» 21 жовтня. Там розповіли, що вони звернулися до виробника цих ракет, компанії Firepoint, і той дозволив волонтерам провести збір коштів на одну із цих чудових ракет. Після оплати, відповідно, ракету виготовлять, передадуть Збройним силам, і вони вирішать, коли її використати, і визначать для неї ціль. Можливо, ми скоро дізнаємося, куди саме вона долетіла, заявили волонтери, але ж, знову ж таки, додам, що вже буде не одна ракета, а дві. Ну і також чеські наші друзі обрали назву для ракети, на яку збирали, DANA 1, DANA 2, на честь чеської фізикині-ядерниці, голови Державного управління ядерної безпеки Дани Драбової, яка була прихильницею України і вона неодноразово повідомляла про стан ядерної безпеки на окупованих територіях України. Але, на жаль, цьогоріч, на початку жовтня, вона померла, і, як кажуть волонтери, близько 2 років тому вони спілкувалися із нею, і ця жінка сказала, що вона не матиме заперечень, якщо на її честь, наприклад, назвуть якусь зброю. Ну, ось бачите, так і сталося. Мети збору досягнули менш ніж за 2 дні замість очікуваного тижня, і, відповідно, ці кошти вже мають передавати компанії Firepoint для того, аби ці ракети вже летіли виконувати свої завдання, чи то на тимчасово окупованих територіях, чи десь на болотах на території Росії.
Я додам, що бойова частина цієї ракети, вона 1150 кілограмів, дальність її польоту – це понад 3000 кілометрів, і це дає змогу знищувати майже будь-які цілі в глибині російської території, які раніше були для нас недоступними для нашої української зброї, ну або ж було недостатньо в нас цієї зброї. До прикладу, дрони, вони несуть не таку кількість вибухівки, тому справді ракети – це потужність. Президент Зеленський зазначив, що масове виробництво «Фламінго» почнеться вже в січні-лютому 26-го року. Ну а Мілітарний з посиланням на джерела стверджував, що «Фламінго» вже застосовували для ударів по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Ними нібито вдалося уразити щонайменше 6 російських військових катерів ФСБ. А видання The Economist писало, що цими ракетами вже били і по території Росії. Ну, я чомусь думаю, що справді били. І пам'ятаєте, навіть самі ж росіяни у соцмережах публікували відео, як ця ракета летіла нібито до Москви. Не знаю, чи долетіла саме туди, але те, що летіла на територію Росії, це факт, який от можна було підтвердити з огляду на те відео.